Алілуя, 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 алілуя. Поклоняємось Тобі і величаємо Тебе, Ісусе Христе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський. Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Нікодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто з неба зійшов, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить в нього, мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить в нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоби його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогенькі любі в Христі, сьогодні маємо свято Воздвиження Чесного Хреста. Є в Старому Завіті такий опис в книзі чисел. Це є перша книга, перші п'ять книг, п'ятикнижжя Мойсея, ми кажемо. Второзаконня, Буття, чисел. І, власне, п'ять таких книг. І сьогодні на перше читання є, власне, розповідь про те, як Мойсей випроваджував ізраїльський народ від фараона. І був такий момент, коли вони нарікали, грішили проти Бога, проти Мойсея. Появилися змії, кусали цих людей, вони вмирали і почали просити Мойсея, щоб він рятував їх. І Мойсей попросив Божої допомоги. Господь каже: зроби змія мідяного, вогняного, повішай на високій палиці, і кожен, хто подивиться на нього, то буде спасений. І тепер, коли ми сьогодні, як вже християни, люди віруючі, вдивляємося в хрест, розуміємо, що Ісусовий хрест, він є набагато разів більше чудотворний, ніж цей простий Мойсеєвий, такий можна назвати вже сьогодні хрест. Якщо проста палиця і змій, кусок бляхи, так скажемо по-нашому, спасає людей, то що допіру може зробити Ісусовий хрест? І тому в костілі є це свято, яке повстало з традиції, бо в V столітті християни святкували наступний день після освячення і свята, правильно назвати, тобто Базиліки Воскресіння Ісуса Христа, і на другий день святкували це свято. І сьогодні це вже є свято на цілий світ. Воздвиження Хреста – це перш за все є такий момент, коли ми повинні хрест поставити на видному місці. Це не значить, що високо, бо це теж було би добре, але воздвиження – це означає, що воно має перше місце в нашому житті. Якась річ, якась людина, якась справа. Наприклад, для когось це може бути робота, ставить на перше місце, хтось ставить сім'ю на перше місце, хтось дітей на перше місце. Тобто воздвиження – це є той момент, коли ми виявляємо світові, нашим рідним навіть чи близьким, виявляємо те, що хтось або щось є для нас дуже дорогоцінне. І сьогодні цей момент, коли ми Святкуємо хрест. Хочемо теж собі сказати, що з одної сторони хрест – це є благословення, і ми цим дуже тішимось, радіємо, розказуємо, може, про це. Але хрест – це є теж якийсь досвід життя, терпіння. Це є певна така, може, і духовна рана. Кожен має свій такий хрест, досвід терпіння життєвого. І це теж треба воздвижувати. Чому? Тому що диявол є дуже хитрий, і він може такими ситуаціями життєвими нас пригнічувати. Так, комусь там щось вкрали, чи там, не знаю, так як зараз багато людей там без дому лишилося, ходять як тулачі якісь десь там, хтось їх приймає жити, і це їхній хрест. І цей хрест може їх пригнобити, а може їх спасти, тому що люди мають досвід терпіння, і це терпіння можуть з'єднати з Богом. Тому кожен хрест нашого життя, який би він не був, варто його воздвижити, тобто віддати Богові. Бо каже сьогодні євангелист Йоанн в 3 розділі, що кожен, хто повірить в Ісуса Христа, кожен, без винятку, буде спасений. Суд на себе дає той, хто відкидає Ісуса, хто не приймає Його. Ми не раз кажемо, є багато людей, теж не хочемо їх осуджувати, так, але є багато людей, які не признаються до костьола, до віри, нехтують своїм життям християнським, і вони самі на себе дають суд. Їм трудно допомогти. Це так, як лікар, який завжди вилікує кожного, хто до нього прийде, але він не є відповідальний за тих людей, які не звертаються до нього. Він би міг їм допомогти, врятувати їх, але ці люди показують, що їм не залежить на їхньому здоров'ї, на їхньому житті. І тому, якщо люди це не оприлюднюють, не воздвижують, не говорять про це, вони можуть з цим загинути. Якщо ми про хрест не будемо говорити, якщо не будемо давати свідоцтво, якщо не будемо показувати іншим, наприклад, там вдома, дітям чи комусь, що хрест є важливий для нас, що моє терпіння має значення, то таке терпіння може нас пригнобити. Але якщо розкажемо, пояснимо, потолкуємо, то це є жива катехеза, це живий урок, це жива Євангелія, жива проповідь, через яку приходить Бог і починає діяти. Тому дуже важливо є те, щоб ми не боялися Христа, щоб ми цим Христом могли примиритися з Богом, щоб ми могли теж дати свідоцтво іншим людям. У мене є такі, в мене в мами теж знайомі в Польщі, в Ченстохові, така пані Тереска.
В неї, вона сама зараз живе, і чоловік помер, і син помер, і батьки повмирали, є ще сестра з сім'єю, яка там далі живе десь. І вона каже, я би могла цим вже давно себе пригнітити, але Бог мені врятував віру. Матір Божа, вона ходить на Ясну Гуру, Матір Божа, каже, дала мені добрих священників, щоб мене сповідали, молились наді мною. І вона тепер сьогодні розповідає про цей досвід життя, вже не як про якесь пригноблення, але каже, що можна з цим жити, можна вийти з цього, можна примиритися з цим, навчитися жити. І вона є таким, живим досвідом Бога в своєму житті, і цей досвід передає іншим. Часто, коли ми там чи відвідаємо її, чи з кимось приїдемо, вона про це говорить і дає живу проповідь. Так само і ми, коли говоримо про хрест, коли не стидаємось, не соромимось Христа, ми є в Божій опіці. Тому сьогоднішнє свято спонукає нас, щоб ми свої хрести воздвижили, показали на денне світло, не боялися, не ховалися з ними, але могли сказати, що є Бог, який нас тримає, який нас кріпить, який провадить нас, який не залишив нас, бо любов Бога є в тому, що Він дав свого Сина нам. Так сьогодні каже Євангелія, так сьогодні ми читаємо святого Йоанна в 3 розділі, що аж так полюбив Бог світ і аж так любить нас, що найдорожче, що мав, то віддав нам свого Сина. Тому ми сьогодні Богові є вдячні за спасіння і просимо, щоб через хрест Ісусовий були спасенні і теж комусь через своє життя, через свій приклад дали можливість прийти до Бога. Амен.